Дронова атака на Запоріжжя. Трамп оголосив 8 травня днем перемоги США у Другій світовій війні та затримання сина екс-президента Мотор Січі. Про все в новинному дайджесті за 2 травня. Ворог наніс по Запоріжжю щонайменше 10 ударів. 29 людей дістали поранення. Серед них є 13-річний хлопчик. Наразі 12 людей перебувають у медзакладах. Укрзалізниці повідомили, що в Запоріжжі масованої атаки зазнав локомотивний завод. Росіяни ударили по цивільній інфраструктурі міста. 27 багатоповерхівок, понад 10 приватних будинків, нежитлові будівлі та заклади освіти понівечені внаслідок нічної ворожої атаки. Трамп заявив, що відтепер США 8 травня відзначатимуть День перемоги у Другій світовій війні, а 11 листопада – День перемоги у Першій світовій війні. Про це він заявив на своїй сторінці у Truth Social. На думку Трампа, США зробили більше, ніж будь-яка інша країна для досягнення перемоги у Другій світовій війні. У Монако за розкрадання активів підприємства затримали сина екс-президента Мотор Січі В'ячеслава Богуслаєва. Як встановило розслідування, батько та син незаконно привласнили контрольний пакет акцій держпідприємства, а потім продали його за 650 мільйонів доларів США. Зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Його батько перебуває в СІЗО з 2022 року. Підозрювана у нападі на волонтера Сергія Стерненка на суді заявила, що закохалася у свого співрозмовника, який представлявся працівником СБУ, і переконав її, що Стерненко працює на ФСБ і його треба ліквідувати як зрадника. За версією слідства, із нею спілкувався співробітник ФСБ. Співрозмовник обіцяв сплатити їй операцію з пересадки нирок. Суд визначив підозрюваній запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 29 червня. Також їй висунули підозру у держзраді.